Вітаю, це Євгенія Мотрич. І впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на Слава ТВ. Багато інформації про вибори в Румунії. Там комісії завершують підрахунок голосів на повторних виборах президента. Хто ж лідирує, розкажу. Тим часом США скасували безвізовий режим для румунів. Про кремлівського журналіста не пустили до Румунії. Та як американський держсекретар привітав поляків з Днем Конституції. Тож розпочинаємо з президентських виборів у Румунії з великим відривом. Там лідирує очільник ультраправих Джордже Сіміон. У своєму зверненні після оголошення попередніх результатів він заявив, що румуни сказали своє слово і назвав отриманий результат винятковим. Мер Бухареста Нікушор Дан, який підтримує проєвропейський рух країн, наразі посідає друге місце. На третьому місці кандидат від правлячої коаліції Крін Антонеску. Попередній переможець виборів Джордже Сіміон є лідером радикального правого альянсу за об'єднання румунів. Він часто критикує військову допомогу Україні, звинувачує Київ у поганому ставленні до румунської меншини та виступає за припинення фінансової підтримки українських біженців. Політик має тісні зв'язки з польським ПІС та публічно підтримав Кароля Навроцького як кандидата у президенти Польщі. Джордже Сіміон також є великим прихильником Дональда Трампа. Ідеологічно він поділяє постулати трампівського руху МАГА, так званий «Make America Great Again», і вважає, що американський лідер робить великий внесок у досягнення миру між Україною та Росією. Водночас США скасували безвізовий режим для Румунії. Оголошення рішення відбулося за 2 дні до першого туру повторних президентських виборів. У Міністерстві національної безпеки США прокоментували, що це сприятиме забезпеченню прикордонної та міграційної безпеки. Водночас експерти вважають, що такий крок є водою на млин для антирежимних кандидатів у тих, хто підтримує Дональда Трампа на чолі з Джорджем Сіміоном. Сіміон, який попередньо є переможцем першого туру президентських виборів, натомість пообіцяв, що після його обрання, цитую, румуни будуть їздити до США без віз, як тільки ми відновимо демократію і верховенство права. У США заявили, що скасування безвізу з Румунією може бути переглянуте в майбутньому, якщо вона відповідатиме встановленим законодавством критеріям. І у виборчій темі не обійшлося без Росії. Журналіста кремлівського телеканалу Russia Today не пустили у Румунію, ірландцю Чею Бовзу заборонили в'їзд. Він приїхав на кордон, де його зупинили. Речниця МЗС Росії розкритикувала рішення румунської влади і заявила, що Бовз не порушував законів. Нагадаю, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну трансляція та розповсюдження контенту Russia Today, а також російського урядового агентства «Спутник» на території ЄС заборонені. В Євросоюзі вважають, обидва мовники не є медіаорганізаціями, натомість є інструментами дезінформації Кремля.
І спільне майбутнє та США і Польщі ніколи не виглядало таким світлим. Так прокоментував відносини країн держсекретар США Марко Рубіо в офіційному зверненні з нагоди Дня Конституції Польщі. За словами очільника американської дипломатії, останніми роками Польща значно зміцнила спільну безпеку завдяки активній участі в НАТО та розміщенню тисяч американських військових на своїй території. Також Рубіо відзначив зростання торгівельних зв'язків і висловив сподівання на подальший розвиток співпраці у галузі енергетичної безпеки.
Ale przede wszystkim dla naszego bezpieczeństwa musi zacieśniać więzi euroatlantyckie.
Нагадаю, що у суботу, 3 травня, у Польщі відзначили 234-ту річницю проголошення першої Конституції Речі Посполитої. По всій країні відбулися урочистості за участі перших осіб держави, зокрема президента Анджея Дуди.
Tu mój apel do wszystkich zaatakowani, tak jak ja to czyniłem, niezależnie od tego, jak.
І наостанок невтішні дані Головного статистичного управління Польщі. Згідно звіту, населення країни минулого року скоротилося на 147 тисяч осіб. Фахівці підрахували, що показник старості серед поляків становить 141. Це означає, що на кожні 100 дітей у віці до 14 років припадає 141 людина, якій більше ніж 65 років. У публікації статистичного управління підсумовують, що в найближчій перспективі не очікується суттєвих змін, які б забезпечили стабільний демографічний розвиток. Які причини такого різкого старіння нації, скільки поляків народжується щороку та де у Польщі живе найбільше молоді? Читайте у матеріалі на Слава ТВ. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.